Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги сучасної української письменниці Мар'яни Стефак «Ключ Горгона». Ця фантастична історія видана у видавництві «Богдан» в Тернополі у 2023 році. У цій книзі дуже багато магії, дуже багато пригод та містики. А головний герой книги – 12-річний підліток Яромир, який повинен врятувати світ від прадавнього зла, а саме велетенського змія Горгона. Я кинувся до книги, розгорнув її посередині і шепнув своє ім'я. На порожніх сторінках проявився малюнок прадуба, коріння якого розповзлось у кожен куточок сторінки. Золотими літерами загорілось Яромир, від якого відросли два корінці – Власта, верховна відьма, та Гордій, градобур напівнепростий. Чоловік, чи мені тепер слід його називати батьком, різко згорнув книгу, мало не притиснувши мені пальці, і закинув до сейфу. А тепер, синку, ти виконаєш моє перше доручення. Адже діти повинні слухатися батьків, чи не так? Градобур видавив щось схоже на єхидну посмішку. Ти повернешся до своєї нової подружки, добряче подумаєш і знайдеш ключ Горгона, який тобі без сумнівів залишила у спадок матуся. Ова! Отже, на воз'єднання з люблячим батьком розраховувати не доводиться. Не встиг познайомитись, а вже змушує до роботи. Та байдуже, намагався я себе переконати. Все одно Градобур не той татко, який поведе тебе рибалити, запускати повітряного змія чи грати у жабобол. Та й радше вишмагає ременем, якщо не ту виделку візьмеш за обідом, чи недостатньо ретельно вимиєш вуха. З якого це дива, обурився я, у тому, що в мене ключа немає і що я навіть не знаю, який він на вигляд? Я вирішив не зізнаватись, просто із принципу. А хай знає, я йому нічого не заборгував. А з такого дива, що інакше постраждає твоя маленька подружка, її стара перечниця бабка, а якщо я дуже постараюсь, то і твоя колишня родина. Градобур особисто випхав отетерілого мене за двері, кинувши: «У тебе 3 дні». Ну що, зацікавила ця фантастична історія? Тоді завітайте до бібліотеки на Шевченка до відділу підліткового читання та візьміть прочитати книгу Мар'яни Стефак «Ключ Горгона».